Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас вітаю з Воскресінням Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні п'ята неділя після Пасхи, неділя про, про самарянину. Ми сьогодні чули в Святому Євангелії, як Господь зі своїми учнями, проходячи через Самарію, зупинився біля колодязя Яковля. Після того апостоли пішли купити щось їсти, і в цей час, коли Господь сидів один, прийшла жінка набрати воду. І це була самарянка. І Господь говорив до цієї жінки, що дай мені попити води. І ось це цю жінку дуже здивувало, і вона питає, як ти, іудей, говориш до мене, самарянки? Тому що самаряни, вони в іудеїв рахувалися нечистими, вони рахувалися, так би мовити, розкольниками, тому що це був такий особий народ, там були історичні моменти, і вони приймали тільки п'ятикни-, п'ятикнижжя Мойсея. Інші е, кни-, книги ветхозавітні вони не приймали. І ось після там Вавилонського полону іудеї, коли повернулися, вони не дозволяли навіть цим самарянам приходити до Єрусалимського храму для того, щоб вони воздавали славу Богу. І після того самаряни свій храм побудували. І, так би мовити, було таке розділення і ненависть, що іудеї, якщо хотіли когось обізвати, вони могли сказати, що ти там самарян. Так? Ось настільки була велика ворожнеча. І от в іудеїв рахували, що, якщо, що навіть якщо ти заговориш, доторкнешся до, до самарянина, то ти осквернишся. А тут Господь говорить і більше того, просить в неї води. А як він буде пити цю воду? З якоїсь її е, блюда, так, з якоїсь посуди. Е, а цю посуду ж треба е, і омити якось по, по їхнім іудейським ритуалам, а тим більше ця посуда е, нечистої людини. Тобто Господь е, відверто, так би мовити, по закону іудейським мав осквернитися. І це дуже оцю жінку здивувало. І ось вона е, говорить, що як ти до мене говориш, будучи іудеєм? І Господь їй відповідає, якби ти знала, хто до тебе говорить, то ти би сама просила, щоб я тобі дав воду живу. Тому що оця вода з цього колодязя, яку ти п'єш, ти потім захочеш знову пити. А я можу дати таку воду, після якої ти не будеш уже, е, після якої спраги в тебе не буде взагалі. І ось ця жінка говорить, а ти хіба більше отця нашого Іакова, який викопав цей колодязь? І Господь говорить, а скільки в тебе чоловіків? Вона говорить, що немає в мене чоловіка. Він говорить, що правильно ти сказав, тому що і цей чоловік, який, з яким ти зараз живеш, тобі не законний чоловік. Так? Тобто вона говорить йому, що я бачу, що ти пророк, тому що ти знаєш про мене все. І ось після того вона починає його запитувати, а як правильно Богу поклонятися, а чому е, іудеї говорять, що тільки потрібно е, в храмі І-, Єрусалимському поклонятися, я знаю, що прийде Месія, коли він прийде. І ось вона починає відразу в нього розпитувати про е, богословські, так би мовити, Теми, про теми віри. І ось дуже дивно, так, тому що жінка-грішниця, вона б могла б розпитувати про якісь житейські справи, а вона починає в нього розпитувати про теми віри. І тобто ми бачили, що хоча вона і була в такій життєвій ситуації, жила в гріху, але її серце воно тягнулося до Бога і тягнулося до праведності. І от Господь, будучи Богом, це бачив і тому почав з нею говорити. І ось Господь говорить до неї такі слова, що е, ми, іудеї, е, і спасіння воно то йде від іудеїв, но скоро прийде час, коли кожен вірний Богу буде не в храмі Єрусалимському поклонятися, а буде поклонятися в духі і істині. І ось таких учнів собі Господь чекає. І я можу дати таку воду, е, яка уже зробиться в тебе всередині джерелом води, і вже ти будеш джерелом, з якого виходить оця свята вода. Про що Господь їй говорив? От ми повинні зрозуміти, що Господь шукає собі учнів, тих, які будуть поклонятися йому в дусі і істині. А як поклонятися Богу в дусі і істині? От недаром в народі ходить така поговорка, що от людина не в дусі, правильно? А чому вона не в дусі? Тому що ми дивимося, що людина якась зла, недобра, якось грубо відповідає, так? А в Святому Письмі ми що читаємо? Що плод Духа Святого є любов, радість, мир, довготерпіння, віра, кротість, милосердя, воздержання. Оці речі є плоди Духа Святого. І в цих, в цьому стані людина повинна поклонятися Богу. А якщо в людини не буде любові, радості, миру до своїх ближніх, рідних, якщо вона не буде кротка, смиренна, не буде ставитись з любов'ю до інших, не буде стримуватись від гріха, то хіба як поклоніння Господь прийме від такої людини, в якої не буде плодів Духа Святого? Якщо людина буде зла, гнівлива, з пересудами, сваритися, обзиватися, бажати комусь зла, гордитися, над іншими превозноситися, буде всіх там в ад відсилати, ти такий, ти поганий, ти грішник, ти не то зробив, а я ось тільки такий праведний. Хіба Господь буде поклоніння від такої людини приймати? Звичайно, не буде, що б вона не робила. Тому Господь і говорить, що поклонятися Богу потрібно в дусі і істині, вірувати в істинного Бога, а не так, що в мене Бог в душі, а спитати такої людини, а який твій Бог? Розкажи про нього. І ось тут починаються проблеми, тому що в тих людях, в кого Бог в душі, це Бог, який потикає всім їхнім бажанням, страстям і хотінням. А істинний Бог такого, звичайно, не робить, тому що Бог є істина, і якщо в людини є похоті, хотіння гріховні, то, звичайно, Господь їм потикати не буде. Тому віра в істинного Бога і поклоніння в дусі От з плодами Духа Святого, от тільки е, отаке поклоніння е, буде істинне, праведне і то, яке Господь бажає від нас з вами. А джерело святої води, яке має від нас відходити, це той Дух Святий, який людина стяжає. І ми повинні розуміти, що кожен християнин повинен цього Духа Святого передавати, тому що ми знаємо, що церква, ми з вами, зібрання людей – це боголюдський організм. І Господь говорить, що ви гілки, так, які до лози прикріплені, а ми знаємо, що в лозі, в винограді, в любій рослині, дереві соки циркулюють. І ми повинні пам'ятати, що ми також повинні передавати цей Духа Святого, як сік в рослині, щоб він циркулював, і ми маємо передавати його іншим. Тобто люди, дивлячись на нас, якось з нами взаємодіючи, пересікаючись, вони повинні приймати Духа Святого від нас. А якщо в нас не буде Духа Святого, то що ми будемо цим людям передавати? А Господь говорить, той, хто зі мною не збирає ниву, той розтачає. Тобто не просто мало того, що я нічого не роблю, нікого не спокушаю. Ні, якщо ти не збираєш разом з Господом, ти вже розтачаєш. Тобто кожна людина має піклуватись про те, щоб проповідувати Слово Боже, щоб бути образом Божим для того, щоб люди бачили істину і приходили до Бога і змінювали своє життя. Ось це ми також повинні пам'ятати. Тому, дорогі брати та сестри, пам'ятаємо, що ми повинні поклонятись Богу в дусі, з любов'ю, в мирі, в довготерпінні, кротості, вірі, з любов'ю і воздержанні до наших ближніх, і поклонятися істинному Богу, стяжати Духа Святого і передавати цього Духа Святого іншим людям, для того, щоб проповідувалося ім'я Боже і прославлялося в цьому світі. Амінь. Спаси Господь за молитви, підходьте до центральної іконки, а до Христа поклонитесь на вулиці.